Всім привіт! Мене звати Анатолій Андріцький. Я сертифікований гіпнотерапевт Європейської ліги гіпнотерапевтів та психологів. Щоб краще зрозуміти, з ким я працюю, давайте розберемося у форматах моєї роботи. Це допоможе нам заглибитись у різноманітність ситуацій та проблем, з якими звертаються клієнти. І так, перше. Усунення або опрацювання однієї проблеми. Цей формат підходить, коли у вас є конкретна проблема, яку ви хочете вирішити. Можливо, все у вашому житті гаразд, але є одна область, де потрібна зміна. Разом ми зосередимося на цій проблемі, працюючи над її усуненням та досягненням бажаних результатів. Наприклад, вам важливо зрозуміти, наскільки ви любите свого партнера і чи відчуває ваше тіло те ж саме. Друге. Усунення різних проблем. У цьому форматі ми охоплюємо широкий спектр ситуацій, включаючи заїкання, панічні атаки, родові травми, родові заборони і навіть питання фінансів та сімейних відносин. Це дозволяє вам опрацювати різні аспекти вашого життя та досягти балансу та гармонії. Третє. Зміна всього вас. Коли вам здається, що страх смерті, відраза до життя або інші глибокі почуття змушують вас відчувати, що ви живете не своє життя, цей формат може бути найкращим вибором. Ми будемо працювати над змін... над зміною всього вас, створюючи новий внутрішній світ, який повністю відповідатиме вашим бажанням і потребам. Четверте. Підтримка при захворюваннях. Гіпнотерапія може надати підтримку при складних ситуаціях, таких як онкологія, реабілітація після інсульту, діабет та інші хвороби. Це не замінює медичне лікування, але може значно покращити ваш психологічний стан, допомагаючи вам впоратись із цим викликом. Також варто згадати важливість вибору технік залежно від ситуації. Наприклад, формати перший і другий часто вимагають більш точних і цілеспрямованих підходів. Тому я часто використовую гіпнозні методи, спрямовані на конкретні завдання. З іншого боку, формати третій та четвертий можуть включати більш глибокі техніки, спрямовані на зміну внутрішнього світу та підтримку, та підтримку у боротьбі з фізичними викликами. Сортування за форматами дозволяє мені точно адаптувати методику для кожного клієнта, забезпечуючи найкращі результати відповідно до його потреб та цілей. Разом ми шукаємо оптимальні шляхи для вашого зростання, подолання проблем та досягнення гармонії. Крім того, варто зазначити, що коли ми працюємо з вагітними, підхід до терапії трохи відрізняється. Ми розуміємо, що під час вагітності особливо важливо забезпечувати позитивний та спокійний емоційний стан як для майбутньої матері, так і для її майбутньої дитини. Тому ми уникаємо повністю роботи з минулими травматичними подіями.
Натомість наш підхід орієнтований на створення позитивної прогресії. Ми допомагаємо вагітним жінкам налаштуватися на позитивні емоції, змінювати впевненість у собі та світі навколо. Це створює сприятливу атмосферу для майбутнього малюка. Мене звати Анатолій Андріцький. Підписуйтесь, вподобайка та дзвіночок.